Що ми маємо на сьогоднішній час? По-перше, не досягнута угода в письмовому вигляді між Нафтогазом і Газпромом про фіксовану ціну на газ, яка була зміною до контракту. Російська сторона відстояла позицію про те, що вони надають чергову знижку у вигляді тих 100 доларів, і ця знижка діє фактично до березня 2015 року. Якщо сьогодні українська сторона заявляє про те, що фіксується ціна 378 доларів, це означає, що завтра ми ні в якому разі не зможемо, напевно, відстояти позицію в арбітражі, що справедлива ціна між сторонами становить 268 доларів або 330. Я думаю, про ці цифри ми вже можемо забути. Тобто, якщо сторони сьогодні визначили для себе ринкову ціну 278 доларів, то це є велика проблема і руйнує всю позицію, яку Україна сформувала в арбітражі. І по-третє, дуже важливо відзначити те, що Новак, міністр енергетики Російської Федерації, заявив, що Україна визнала борги. За його заявою, це порядка 5,4 мільярда доларів. Офіційного підтвердження по сьогоднішній момент немає з боку України цієї позиції, але ми знаємо чітко, що ми визнали наявність боргів в розмірі 3 мільярда 100 мільйонів доларів. Яким чином цей борг був сформований? 1 мільярд і 450 мільйонів – це була заборгованість за листопад-грудень, тоді, коли президентом ще був Янукович. Але решта, 1 мільярд і 650 мільйонів – це цифра, яка виникла за споживання російського газу в період між квітнем і червнем вже цього року. Тобто для нас дуже велика проблема, що ми сьогодні в рамках цих перемовин визнали, що ми винні Російській Федерації. Якщо ще вчора ми сперечалися в Стокгольмі про те, чи ми винні, чи не винні, в якому розмірі ми винні, вже за цей існуючий 2014 рік, то вчора ми привезли результат, що ми визнали цю існуючу заборгованість.